Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Президент Петро Порошенко підписав сьогодні, 7 квітня, закон про створення суспільного мовлення. І це відбулося прямо в прямому ефірі. Під підпис законом глава держави постав на презентації, власне, суспільного мовлення у мистецькому арсеналі в Києві. На презентації був присутній також прем'єр Арсеній Яценюк, який заявив, цитую: «Ми сподіваємося, що в найближчі терміни, принаймні до кінця нинішнього року, ми повинні вже прийти і сказати, все, ми провели всі організаційні заходи, тепер у нас створено повноцінне публічне акціонерне товариство, ми затвердили статут, у нас нові органи правління, у нас нова якість українського каналу, яка повинна бути на рівні BBC, CNN, заявив пан Яценюк. Після виступу Порошенка і Яценюка генеральний директор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія запустив суспільне мовлення прямий ефір. А зараз Зураб Аласанія гість студії Радіо Свобода. Вітаємо вас, пане Зурабе. І передусім можна привітати з тим, що суспільне мовлення в Україні з'явилося, так можна сказати сьогодні? Ні? Чи це некоректно?
Ні, не можна. Не можна і некоректно. Це був запуск, перший крок.
Перший крок. Є логотип, є, власне, вже початок втілення ідеї, адже Верховна Рада 19 березня нинішнього року ухвалила повністю закон. Сьогодні президент, я сказав, підписав його, тобто він набув чинності. А коли з'явиться в ефірі? Коли можуть глядачі українські побачити, власне, канал?
Олександр, з'явиться що?
Власне, цей канал, коли об'єднає
Канал 70 років вже в ефірі і принаймні Суспільне мовлення не є каналом, тому та й справа.
суспільне мовлення саме.
Суспільне мовлення – це ми з вами всі. Інакше не буває. То, що ми там включили одяг каналу, змінили, логотип змінили, це не є суспільне мовлення. Так, це просто початок його. А там роки, ще роками. Рік тому ми почали зміни, прибрали старе, не просто старі програми, а старе мишлення. Та мислення, ну, яке допускало джинсу, яке допускало заказуху, яке допускало вплив влади. Ми це все прибрали. Щось нове дати, щось змогли. Ну, сьогодні побачили щось нове. А те, що ви прив'язуєте це до там підписання указу або прийняття там Верховною Радою, це важливі вехи, але це не є суспільне мовлення поки що. Воно буде. Суспільне мовлення є у вас, тут, на Радіо Свобода.
Угу.
От це суспільне мовлення треба ще додати. От таку красу, окрім графіки, ще додати і зміст.
Угу. Терміни наважитеся сказати, коли цей зміст буде, коли справді в Україні буде своя CNN, як сказав пан Яценюк? Чи важко це сказати?
Позавчора, окей, тиждень тому був в Данії. Вони це роблять теж більш там 50 років. Вони не певні, що в них є суспільне. Вони абсолютно суспільні, але вони бачать, що люди йдуть з телебачення. Вони не дивляться телебачення, то вони знов постали перед проблемою. А що робити далі? І вони шукають шляхи, як перейти, наприклад, на мобільний пристрій. Вони суспільні чи ні? Вони збудували суспільне чи ні? Я думаю, що да. Вони думають, що ні. Вони постійно це роблять. Так і ми будемо. Коли буде CNN, ну, насправді це модернізація, це зрозуміло. За 2-3 роки, я думаю, що ми це зробимо.
Не станемо таким модернізованим, як CNN або BBC, але близько вже до того будемо. З тими ж самими датчанами вони вкладаються в ці грошима. Не тільки вони. Але отут, важливо, що отут. Чути?
Отут у влади чи у всіх?
Влада байдуже, вона ні до чого взагалі. От ми цим кроком, то, що він сьогодні підписав закон, від влади ми сказали владі до побачення.
При тому, що держава 100% фінансуватиме, так? Цей проєкт?
Ні, Олександре, не так, будь ласка.
Ні.
Ну, добре, окей.
Публічне акціонерне товариство, так?
Так, публічний акціонерне, воно належить державі. Це, по-перше, державі, я підкреслю, не владі, а державі. І вона не має нічого з ним робити. Не може ані впливати, ані продавати, ані придбати що-небудь ще.
Вона тільки виділяє гроші. 0,2% від держбюджету.
Вона не виділяє, от, будь ласка, це уважно, дуже важливо.
Ні.
Вона не виділяє гроші. Вона зараз це робить для державного телебачення і радіомовлення. Вона виділяє. А тоді ти можеш зробити що-небудь не те, а вона тоді скаже, а ми не дамо.
Так. Хто замовляє музику?
Так, от з того моменту, коли буде створено акціонерне підприємство, вона вже не виділяє нічого.
А де ж гроші брати? Абонентської ж плати теж не буде.
Олександр, я намагаюся сказати, <laughs> окремим рядком в бюджеті.
Ага.
Це не означає, що Кабмін, ну, до побачення, все, там є. Вони не є розпорядниками цих коштів, як вони є зараз. Вони просто написано видати. Крапка. Не розпоряджатися, а видавати. Все.
800 мільйонів гривень, так, на рік, якщо не помиляюсь?
Та менше, там 650, але це залежить від бюджету торік. Який буде бюджет того року, тоді такі гроші будуть.
Ага. Наглядова рада, так? 9 плюс 1 членство.
9 плюс 8.
Плюс N, точніше.
N плюс 1 тоді. 9 від громадськості і 8 від політиків.
Угу. Представників певних фракцій у чинній Верховній Раді, так? Складно.
Всіх фракцій і груп до однієї.
Угу.
І про те Порошенко теж сьогодні сказав, дуже неочікувану для мене ідею. Він сказав, ще б це прибрати. І може бути так, що мій офіс, президентський офіс, зробить подання до Верховної Ради для зміни цього закону, не зараз, а після, не знаю скільки, щоб цих людей теж прибрати, політиків взагалі прибрати з наглядової ради. Це дуже прикольна ідея.
Тільки громадські активісти.
Так, тільки громадські активісти.
А вже можна зараз сказати, хто входитиме до цієї ради, чи її склад ще не визначено?
Ні, не визначено. Їх обирає, ну, не обирає, а вони самі обирають один одного, але проводять ці всі процедури Нацрада по телебаченню і радіомовленню.
Угу.
Вона просто проводить конференції.
Ну і в ідеалі, добре, все втілюватиметься, фінансування, наглядова рада, інші питання. Це буде виглядати так. Два телеканали, три радіоканали. Правильно розумію?
Поки що так.
Угу. Один із цих двох телеканалів – це, власне, прямий ефір, так, live. А другий вже аналітика, наскільки я розумію.
Ну, десь так, да, плануємо.
А радіоканали, як це теж виглядатиме? Можете уточнити?
Та вони теж, так, я на радіо не дуже лізу, це ближче до вас, і я знаю, що там є люди, які в цьому тямлять, вони. А мені дуже багато запитань до радіо українського, до нашого от, національного радіо, державного радіо, да.
Державного.
Але вони кажуть, що ну, за змістом ми вже суспільний, але нас треба модернізувати. Я знаю, що це дуже така часта помилка. Всі думають, що справа в техніці і в грошах. А ні, не так. То я коли доберуся, Я перепитаю, хлопці, а чого тут у вас відбувається, а от тут що відбувається і навіщо? Концептуально вони хочуть один канал залишити загальним для всіх.
Радіо.
Так. У нас другий канал буде молодіжним, таким більш експериментованим таким, а третій канал буде культурою. От як вони зараз і є. Побачимо, що з цього вийде.
Угу. Ну що ж, от багато говорять уже той досвід, який втілено, ну, те саме BBC. І от наш колега по Радіо Свобода Ростислав Ходин, він зараз працює в Празі, свого часу тривалий час працював в українській службі BBC. І він прекрасно знає, як функціонує BBC, от це саме громадське мовлення Великобританії. Послухаємо, що розповість Ростислав.
Це досягається завдяки кільком факторам. По-перше, це BBC є абсолютно незалежний мовник. Другий момент – це фінансова незалежність, що теж є дуже важливо. Тобто є ліцензія, яку платить кожна британська родина чи британці, які мають телевізор. Це приблизно, я не пам'ятаю, десь 130 фунтів до 200 доларів на рік. І це дає можливість кілька мільярдів фунтів мати на рік на творчість, на програми телевізійні, радіо, інтернет і таке інше. BBC склеює Британію в тому плані, що є дуже сильні регіональні редакції, регіональні представництва BBC, і роблять вони місцеві новини кожного дня для телебачення. В кожному регіоні це окремо. Тобто є певна така склейка BBC, цю місію робить цих громад британських. Далі це також досягається висока якість програм BBC тим, що є дуже сильний контроль і зверху, і є дуже гарна атмосфера творча знизу. Тобто є дуже серйозний момент контролерів, які стежать за тим, щоб якість програм була дуже висока і не опускалася BBC нижче якоїсь серйозної планки. А другий момент – це те, що внизу є дуже великий інститут продюсерів, фіксерів, дослідників, які забезпечують те, що журналісти роблять гарні сюжети, гарні матеріали, гарні фільми. Тобто британці в певному сенсі завдяки BBC, завдяки цій інституції суспільного мовлення трошки, в лапках розбаловані, розбещені. Тобто вони, оцей вибір у них є дуже класний, і це все дуже впливає на націю, тому з британцями, з англійцями дуже цікаво говорити, бо вони там були, те знають, те читали, те бачили. Тобто це впливає серйозно на загальний інтелектуальний рівень народу. BBC – це в Британії також певна інституція національна, є навіть на підводних човнах інструкція для капітанів, якщо, як, не дай Боже, Третя світова війна, там ядерна війна, то коли вспливає човен британський ядерний, то він має капітан налаштуватися на хвилю BBC. Якщо BBC є, то значить є Британія. Нема BBC, то й Британії вже тоді немає. <laughs> От так що BBC справді перетворилося на якусь національну інституцію британську, якою британці дуже-дуже пишаються.
Ну, справді, оце я нагадаю, що був мій колега Ростислав Ходин. Якщо вдасться це втілити, може це пафосно звучатиме, буде нова Україна, буде таке суспільне мовлення. Не буде суспільного мовлення справжнього, не на папері, і не буде нової України, в якій перемогла Революція Гідності. Ви погоджуєтеся з цим?
А і навпаки теж вірно, не буде України, не буде ніякого суспільного.
Це теж правда, так? Це я натякаю на те, що найголовніше, що в країні відбувається зараз, це там, на Сході. Утримаємо там, утримаємо і тут. А тут ми зробимо все, аби там хлопці утримали. І так не дуже то почуваєш себе в тилу, як чоловік, та, і хочеш бути там, але маєш робити свою справу тут. То ми не підведемо.
Нагадаю, що гостем студії є генеральний директор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія. Пане Зурабе, ви от уже скільки? Рік уже є, так, як очолюєте Національну телекомпанію України, так?
Рік і є.
Це серйозна така структура, державна, все як? От які ваші розчарування, досягнення? Ви очікували, що стикнетеся з такими труднощами, якщо вони є? Чи справді справдилися ваші сподівання, коли ви взялися за цю посаду?
Я знаю, що таке державна система. Я працював 5 років, очолював Харківську державну обласну телерадіокомпанію, і більше ніколи в житті працювати в державу я б не пішов, бо вона дуже важка система і вона дуже неефективна. То я знав, до чого я йду і куди я йду. І пішов я тільки тому, що воно мало перетворитися на суспільне. І все в нас виходить. Але тому таких диких розчарувань не було, я знав, на що, ще раз кажу. І вона така і залишилась, та система. Вона дуже неповоротка, неефективна і, скажімо так, держава поганий менеджер, дуже поганий. От тому ми перетворюємо на більш вільну, на більш свободну таку річ.
Не державні і водночас не олігархічні.
Так, абсолютно точно.
Тут я зараз спробую долучити до нашої розмови відомого українського журналіста, депутата колишніх скликань Андрія Шевченка. Пане Андрію, ви нас чуєте?
Так, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, пане Андрію. Ну, не дарма ми з вами зв'язалися, тому що рівно 10 років тому, після перемоги ще першого Майдану, в Україні теж намагалися створити суспільне мовлення. Пам'ятаємо, пан Стецький тоді очолив державне телебачення, фактично був одним з попередником нашого сьогоднішнього гостя Зураба Аласанії. Ви, пане Андрію, тоді перейшли з П'ятого каналу, де тривалий час працювали шеф-редактором П'ятого каналу, який тоді був на піднесенні після перемоги першого Майдану, перейшли на, як називали тоді це державне телебачення, та й зараз деякі називають, на УТ-1, і нічого не вийшло тоді 10 років тому з суспільним мовленням. От поділитися з вашим тодішнім негативним досвідом, що варто, от пан Зураб зараз вас чує, бачить, врахувати з того, що не вдалося тоді 10 років тому. Об'єктивні були обставини, суб'єктивні, чому?
Ну, знаєте, як казав Че Гевара, якщо у нас щось і не вийшло, то це не значить, що революція була не права. Я не впевнений, що це найбільш надихаюча людина для сьогоднішньої України, але цю фразу можна взяти. І тоді немало вийшло, тому що ми і тоді відучили президентів і його прес-секретарів дзвонити на УТ-1, і тоді в нас був ребрендінг, і тоді були великі надії. На жаль, це виявилося недовговічним. Тому сьогодні, коли я дивився на презентацію Зураба і його команди, я хотів їм побажати одного – не розгубити цей ентузіазм і, мабуть, не одного, а двох речей. Не розгубити ентузіазм і друге, якщо вони відчують, що політики лише говорять красиві слова, обіцяють суспільне мовлення, а насправді вставляють палки в колеса, не мовчати про це. Країна підтримує тоді журналістів.
Ну, от бачите, пане Зурабе, дійсно, оцей досвід, який був 10 років тому, ще не дуже я <laughs> докладно про нього згадував зараз пан Андрій. Ну що варто відкинути, щось може важливо взяти сюди? Чи ви не враховуєте взагалі з чистого аркуша?
Андрій абсолютно геніально сформулював, я почув. Андрію, дякую тобі, я почув те, що ти сказав. Я запам'ятаю, все це запам'ятаю. І він був достатньо лаконічним і правим. Так, ми не підкоряємось владі, що ми працюємо для людей, це правда. Це служіння, якщо можна так сказати, вибачте за пафос. Але вони дзвонять. І якщо не мовчить, каже Андрій, так, оце я запам'ятаю. Я думав досі, що я маю боротися з цим самотужки. Але це була важлива, важлива річ. Так ми будемо розмовляти, розказувати людям, якщо щось не так.
Ну, от ви дійсно, я ж не один раз згадував, ви понад рік очолюєте Національну телекомпанію України. Вам з адміністрації президента з Банкової не дзвонять?
Та постійно, і не тільки там з Кабміну теж, і що.
Дзвонять.
Так.
Це така от рекомендація, що як виступити, чи якщо не секрет, про що йдеться?
Та про все це те, що ви кажете, кожен день там комусь щось не подобається, або навпаки, будь ласка, зробіть оце. Скажу, ну прямо мені байдуже, ми робимо те, що ми робимо. І люди, ви можете бачити просто на екрані, в телевізорі. Якщо б ми робили так, як вони хочуть, це було б помітно. Тому я спокійно кажу, мені байдуже, що вони кажуть. Там є деякі речі, які потрібні нам. Я скажу знов-таки, які. На жаль, або на щастя, я не можу оцінювати, просто скажу, найбільше рейтинги зараз має будь-яке засідання Кабміну або реч президента.
Угу.
Це можна пояснити тим, що люди зараз дуже хвилюються тим, що їх чекає завтра. Та?
Так.
І ми розуміємо, що окей, якщо людям це потрібно, ми будемо їм давати. Звісно, Кабмін задоволений, бо для них це піар, а для нас це не піар, для нас це те, що люди хочуть почути. Ми сьогодні теж тут розмовляли.
Але з іншого боку, от я пропагую, наші колеги, програма «Схеми», програма «Радіо Свобода» виходить на НТКУ.
Так.
І там дістається в тому числі панові Порошенку. Нема дзвінків з адміністрації?
Неодноразово.
Що це таке? Припиніть неподобство.
Неодноразово воно, і це не єдина програма, яка виходить з такими розслідуваннями. Це, і завжди будуть незадоволені, і це теж правда. Але потроху починає налагоджуватися таке. Хлопці, ви хочете, щоб ми програму прибрали? Ні, ми такого не кажемо і казати ніколи не будемо. А тоді що? А може він такий не тим тоном він каже, окей, хлопці, може ви почнете з президента або з його оточення, може там щось не так, може ви там перевірите. Так, кажуть вони, ми згодні.
Хлопці з адміністрації президента.
Так, да. Та давайте ми тоді до прокуратури дійдемо, кажуть вони. Так півроку казали. Потім той прокурор нічого не робив, ви ж знаєте.
А от зараз почалось щось. І отак потроху-потроху змінюється всюди, де я бачу.
Я просто чому кажу, дивіться, от заявлений ідеал, так би мовити, українського суспільного телебачення, телерадіомовлення, об'єктивність, чесність. А можливо, ви ж журналіст з величезним стажем. В Харкові тривалий час зробили ще собі ім'я, другій столиці України. Можливо, в принципі, 100% чесно, об'єктивне телебачення. Де критерії? Хто суддя?
Воно буде суб'єктивно завжди, але помилки, похибки можливі, вони і зараз робляться, і на НТКУ теж. Щось не дорозслідували, щось не так показали, щось, вибачте, є ще один чинник, який дуже мене турбує зараз. Патріотизм. Ви зависли. Окей, я теж зависаю постійно, тому що журналісти, ну, більшість моїх друзів. Ми всі громадяни України, там ми всі патріоти. Але
10 років тому, коли невдало намагалися створити суспільне мовлення в Україні, тодішній президент пан Ющенко обожнював говорити про патріотизм.
так, і яким чином це має відбиватися на журналістській праці, скажіть? От я більше журналіст або я патріот?
До речі, чимало, наприклад, ви ж сам з Харкова, Південний схід України, там різні думки.
І що?
Ці думки телеглядачі мають бути враховані в суспільному мовленні?
Та я не про це, я про те, що про нашу роботу, якщо можна, да, про нашу роботу постало таке питання останній рік, де ми? Ми або з нами, і тоді, щойно Ростислав про це казав, абсолютно незалежна і об'єктивна корпорація BBC. А я нагадаю вам зараз Фолкленди і Мальвінські острови.
82-й рік, так, конфлікт. Аргентина, Британія.
Я б не сказав, що тоді BBC було дуже об'єктивно. То вони обрали патріотизм на боці Великобританії. Чи маємо ми зараз обрати бік України? Ну навіть питання так не стоїть, правда? А до якого ступеню? Мінінформ політики, це правильно чи ні? Підтримати Мінінформ, робити пропаганду за Україну? Журналістам. Це питання.
Я не маю права як ведучий висловлювати свою думку, хоча в мене є.
Так розумію.
Дивіться, ще важливий зараз, у нас не так багато часу, ми оце якось датами. 10 років тому в Україні після першого Майдану намагалися створити суспільне мовлення, а 20 років тому, 1995-го, в державі під назвою Росії общественне російське телевідення вийшло. Вбили Влада Лістьєва тоді, рівно 20 років тому. Потім бачили, в що це перетворилося. Спочатку Березовський фактично взяв контроль, і зараз бачимо, ну зараз воно називається НОРТ, але це один з цих фактично багнетів військової інтервенції, яку веде Росія. Нинішній, як він там, Перший канал називається. От оцей досвід якось, як негативний, має бути зараз врахований Україною?
Вибачте, я російські опити чи там досвід не рахую взагалі. Я не думаю, не вважаю журналістами останній рік, останній, та більше навіть. Вони скінчилися як журналісти. Для мене там журналістики немає, там є окремі такі, ну, дуже яскраві люди, які це роблять і продовжують це робити, і вони зараз у всіх там чорних списках у них там. Але загалом в Росії журналістики немає вже, фініш. Я не знаю, коли вона почнеться там знов, от тоді я зверну. А так я навіть не знаю, що робить Перший національний. Я не дивлюся.
Навіщо?
Ще сьогоднішня новина доволі цікава, на мій погляд. Перший заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, відомий журналіст Ольга Герасим'юк, вона повертається на телевізійні екрани і вестиме новий проект «Подорожня» на Першому каналі, тобто на НТКУ, який ви очолюєте. Як це стикується з тим, що вона на посаді залишається, наскільки я розумію, і вестиме програму, чи як?
Гадки немає. Це справа юристів. Мене цікавить результат, який, ну, я просто, ну, бачу, це класна людина і вона справжня зірка. Так як вона сьогодні сказала про цю свою програму, про простих людей і про емоції, які мають бути в програмі, це наша людина, це людина суспільного ну, на 100%. Що вона буде робити з Нацрадою, я не знаю. Якщо вона піде, це її справа. Якщо залишиться, якщо можна, юристи скажуть, що можна, то можна. Я теж заробляю ще і в університетах, так і лекціями, а що робити?
Ага, завершити.
Що, ну, вона це робить не для заробітку, вона в мене буде волонтерити. І от,
Зрозуміло. Ну що ж, час нашої розмови вичерпано, ще кілька питань не вдалося, на жаль, висвітлити. В будь-якому разі, пане Зурабе, я бажаю вам успіху, щоб цей проект був справді запущений і ми бачили кінцевий результат на наших телеекранах.
дякую вам.
Нагадаю, що гостем студії був Зураб Аласанія, провів Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.